Як справа, блядь?
Чудово. Дякуючи Збройним силам України, чудово.
А слева? А слева?
Що в тебе зліва? Ну, жалійся.
Я, як слева?
Що, яка сліва в тебе?
<laughs> Придумали.
Та ти що, а хто його придумав?
А ты все слова знаешь по-украински?
А хто придумав, хто придумав українську мову, як ти думаєш?
Ну, украинцы и придумали.
Та ти що?
А, а шо, кто?
Кажуть, Ленін.
Ленин?
Да, ні, не чув.
А чё, а вы по-русски умеете разговаривать?
Вмію.
Ну, разговаривай.
Не хочу.
Я ж тебя попросил.
Ну і що з того? А я тобі відмовив.
Ты вообще...
<laughs>
Ну,
А, ну що ти, гоблін, ну, давай.
не, гоблин это ты.
Слухай, а як ти, слухай, розкажи, як ти воші виводиш?
Я не понимаю, что ты говоришь.
<laughs> Це чудово. Та ж да. Ти ж тупий, да, на кшталт того таргану.
Я же не хохол, чтобы понимать.
А, знаєш, а познущатись над тобою це е, саме, ну, скажімо так, таке задоволення, що просто
Вот я реально не понимаю, что ты говоришь.
познущатись над орком. Да, звичайно, я знаю, що ти не розумієш. Я знаю.
Вот, видишь, ты разговариваешь половину слов по-русски, половину по... Такой.
Ні, так це, це ж ви з нас запозичили ці слова.
Какие слова?
Ну, багато у нас слів позичили. Слухай, орк, ладно, дивись, заради тебе, такого красавця, такий просто Ален Делон. От я тобі запитання поставлю одне, навіть твоєю мовою, дивись. Как ты считаешь, какое из двух слов, водка или бутылка, русские слова?
Ну, точно не украинские, как бы.
И, ну вот я спрашиваю, какое из этих двух слов э, российского происхождения слова?
А при чем тут водка и бутылка?
Бутылка или водка? Ну как ты думаешь? Ну это же, ну, тебе это близко, и бутылка, и водка. Вот я тебя спрашиваю, как ты думаешь, какие, какие эти слова российские?
Вот смотри, я тебе когда отвечу, как бы... Это я тебе отвечу на такой же вопрос. Вода и, и стакан русская.
Ну, так ты не знаешь? Что, бутылка или водка, что рус, российского происхождения?
Не, ну я не понимаю, что за вопрос, блядь, вообще идиотский такой.
Не, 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 не понимаешь, да? Так я тобі скажу, що водка — це польське слово, а бутилка — це французьке слово. Ви їх запозичили. Російської мови взагалі такої нема. Це штучно вигадана мова.
Ты опять, блядь, на свои
А диви, диви, знов заклинуло. Ні, мені так подобається, коли ти в ступор, знаєш, так впадаєш, все, дш, знаєш, так штори впали.
запиздел, блядь.
Що, що робиться?
Да тебе,
Де я? Де я? Хто я? <laughs> Слухай, це...
Ты можешь по, по нормально на одном языке говорить, блядь, а не, блядь, вот французском, блядь.
Можу, да, я українською мовою. Я оце один раз, я оце один раз зробив виключення, все, більше не буде.
А.
Е. <laughs>
Ну что у вас там еще ракеты не у вас?
Що? Та ні.
Нет.
Ні.
А свет, свет как бы еще дают пока.
Ну, як бачиш.
Ну, через, через пол, полгодика, я думаю, что мы больше не увидим свет.
А ти маєш ще чим думати? Ти от маєш реально чим думати?
Ну, конечно, блядь.
А чим ти думаєш?
У нас тут планы, блядь.
І, ну, кажу, а чим, чим ти думаєш? Як ти, от, як ти вважаєш, чим ти думаєш?
Я думаю интеллектом.
Інтелектом ти думаєш? Та ти що? Дуже цікаво. А можна детально? Як можна думати інтелектом? От, от про- просто дуже цікаво.
Я головой не думаю. Зачем мне думать? Если есть интеллект, как бы в интернете, блядь.
В тебе є інтелект?
Да.
А, інтелект в інтернеті. Тобто ти штучний інтелект, так?
Конечно. Я просто человек, а думает как бы интеллект, и потом как бы передает вам слово.
А думають інтелект, я думаю, а ти просто людина, да? <laughs> Росіянець. Типовий, а, а думає інтелект.
А ты людина,
Каже, хай каже, каже, кінь думає, каже, в нього голова більша, да. <laughs>
а ты интеллект.
Слухай, а скільки буде дев'ять помножити на вісім?
Ты что, школьную программу как бы вспомнить, блин?
Да. Да, а чому би і ні? Ну так, перевірити твій інтелект, як ти ним користуєшся.
Я как бы думать ничего не буду сейчас. Я даже тебе отвечать на эту хуйню не буду.
Інтелект, ін, інтелект пішов, слухай, залишив твою голову, да, щоб, часом, щоб ти часом не перепрацювався.
Слушай, а расскажи, как... Вот мне, вот давай дальше. А расскажи, как развивается Украина. Кока-кола есть хотя бы?
Все чудово, звичайно, у нас є і Кока-Кола є, все є.
А такси у вас какие?
Таксі у нас чудові таксі.
Болт есть? У вас болт такси есть?
Таксі у нас чудові. І Болт є, да, і Uber є, да, все, що хочеш, є.
Да вы что, вы развиваете, что ли?
Ну а як же ж? Слухай, а яку ти останню книгу прочитав?
Слушай, а я тебе расскажу, как бы Кока-колы нету сейчас.
Включи інтелект. Ну та й що? Ну нема, то й нема. Піди з калюжі напийся, тю, проблема тобі.
У нас есть как бы... У нас только пепси-кола есть.
Я кажу, піди з калюжі напийся, тобі що Кока-Кола, що, що з калюжі напитися, це ж, в принципі, однаково. Е, давай, слухай, давай поговоримо про русську літературу.
Ты можешь по-русски говорить, блядь?
Ні, я тебе не хочу, ти мені не подобаєшся.
А, ну ладно, хорошо.
Да, слухай, а що ти, я, я, яку ти, яку ти книгу прочитав?
Давай по-русски можешь говорить? По-русски можешь говорить?
Можу.
Ну и говори, я не понимаю половину слов.
Ні, не буду. <laughs> Не буду. <laughs> Я ж тобі на початку розмови сказав, що я над тобою знущаюсь.
Блядь, ты такой, блядь, в натуре, блядь, этот самый д- д- доширак.
Слухай, позви свій інтелект, хай повернеться, може ви якось почнеш, може голова почне працювати.
Не, я не буду интеллекту своему говорить ничего.
Ні, я не буду звати інтелект. Да, да куди ж. Росіянин і інтелект це...
Да, да, интеллект.
Да. Так яку книгу ти прочитав? Давай якусь книгу обговоримо з тобою.
Ты слышал хоть такой?
Я ж тобі про...
Книжник.
Я ж тобі пропоную обговорити книгу. Слухай, давай поговоримо про «Війну і мир». Знаєш, хто написав?
Ты, блядь, я не понимаю, что ты говоришь вообще.
Ну, хто написав? Є, є така книга «Війна і мир». «Війна і мир». Хто написав?
Какая война? Война и мир. Что, что значит война? Что за война?
Ну, от книга така є. Хто написав?
В смысле, кто написал? Кто написал, тот и написал, блядь.
Геніально. Потужна відповідь.
А ты что, читал «Война и мир»?
Змістовна. <laughs> Уяви собі.
А ты читал... Не, а ты читал книгу «Война и мир»?
Да. Да.
А девятое мая ты отмечаешь?
Д- в- По книзі там такого свята нема.
А ты знаешь, когда началась война, которую написал тот, кто книгу «Война и мир»? Когда война началась, ты знаешь, какого числа?
Е, пе- першого вересня тридцять дев'ятого року.
Чего?
<laughs> Ко- Коли поручик Ржевський на коні при- прилетів до Кремля доповісти Сталіну, е, що, да, що, що, що напали. <laughs>
Блядь, ты знаток. Я... А еще мне вопросы задают. Кто написал книгу «Война и мир»?
Ну, так а ти знаєш, хто написав?
А ты знаешь, что это за книга-то?
Та ти що?
А ты вообще, я тебе еще раз задаю вопрос. Ты знаешь, когда началась Великая Отечественная война, когда воевали твой дед и мой дед?
Так.
Ты знаешь, какого числа началась война?
Геніально. Геніально.
Чего?
Я кажу, в тебе такі знання, такий цікавий інтелект штучний. Ну, в тебе, ні, в тебе природній інтелект. <laughs> А ти слухай, давай почнемо спочатку. Я дивись, я запитав, хто автор.
Я тебе еще, я тебе задал вопрос.
Ні, зараз ми, зараз ми дійдемо.
Какого числа началась Великая Отечественная война?
Зараз ми дійдемо, коли воювали діди. Але давай спочатку, слухай. От хто автор цієї книги? Ну, книгу хтось пише, правильно?
Я тебе задаю вопрос про книгу опять про свою, блядь.
Ну, ну ми ж вертаємося до цього питання книги.
Ты что, спишь с ней, там под подушкой она у тебя лежит?
Ну, майже так, да. Селітру притискаю.
Я тебе задаю вопрос, когда началась Великая Отечественная война, блядь? Какой, какого числа, блядь? Ты знаешь?
Е, ну, це на росії в цей день святкують День окупанта. двадцять другого червня.
Чего?
<laughs>
Какого чер... червя? Ты мне что тут черви? Какие черви? Червя, говорит.
Ну, у вас сьогодні яке...
Там червей не было.
У вас яке сьогодні свято? День окупанта. Ти ж окупант? В тебе сьогодні професійне свято. Ні, в тебе, слухай, в тебе...
Какой свято? Я, конечно, святой.
Да, ні, в тебе, знаєш як, в тебе день звільнення голови від інтелекта сьогодні ще.
Свято, блядь.
В тебе подвійне свято.
Головы интеллекта, свято оккупанта.
Блядь.
Ну, тепер вертаємося до війни і миру. Давай. Е, Хто автор цієї книги чудової?
Чудовой книги?
Да.
Какой чудовый? Мне говорил, мир, война. Причем тут чудовая книга, блядь?
Війна і мир. Да, от є, є, така, є така книга. Війна і мир називається.
Какой вейп мир? Что говоришь-то, блядь?
Війна і мир.
Вейп мир?
Давай.
И мэр. Какой мэр? Мэр Киева, Кличко.
Мер. О, бачиш, як добре, що ти знаєш. А мер Омска, знаєш, хто мер Омска? Ні, ну а чого так?
Не, не знаю.
В Києві знаєш мера, в Омскі ні. Ну то таке, вертаємо.
Я не знаю.
Та дійсно, нахрена тобі та, та Росія?
В Омске, блядь.
Ну, а хто, слухай, в тебе в Санкт-Петербургі, хто в тебе мер?
Мэр?
Да.
В Петербурге кто мэр?
О, ну да.
Я знаю.
Ну скажи.
Собянин.
Собянин, молодець, правильно. Так тепер вер... <laughs> вертаємося, вертаємося до книги. Дуже цікаво. Хто написав оцю от «Війну і мир»? Давай, слухай, давай я тобі навіть буду підказувати.
Опять?
Ні, не Собянин. Ні, не Собянин. Давай, про вій...
Я знаю, кто там. Собянин в Москве.
Про вій... Про війну і мир, да. Ну, бачиш. А в своєму Ленінграді ти не знаєш, хто тебе мер. Так давай.
Как не знаю, я тут живу.
Ну, так назви, хто мер в Ленінграді. Ну, дійсно.
Я просто специально не знаю.
<laughs> Да, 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 да. Безподобний орк. Вертаємося до книги. Давай.
Ты был в Питере?
Е, давай, слухай, ну, розберемося зараз. Дивись, є така книга, вона чотири томи. Називається «Війна і мир». Книга називається. І автор її, автор її Лев, Лев
То мы, Лещенко.
Лещенко. Молодець. Неправильно. Давай. Лев. Давай, давай, давай. Зви інтелект же, давай, давай. Ще раз. «Війна і мир» написав Лев.
Лев э, э, не толстый.
О, нарешті, бач, вже, вже згадав, вже щось тобі про, проясняється там, да. Про, продов, продовжуємо далі.
Ага.
Хто головний персонаж?
Ну-ка.
Ну, давай.
Давай подсказку.
Давай. Ну, перше, давай. Е, поручик Ржевський.
Не, подсказку. Поручик Ржевский и Наполеон.
Да. І Наполеон. Геніально. А слухай, а як, що було в цій книзі? Які, скажімо, події описуються в цій книзі? Можеш розказати?
Ты по-французски уже начал.
Ну, так, чек- Лев Толстой, до речі, написав «Війну і мир» французькою мовою, щоб ти розумів.
Да.
Да, російською він не хотів писати.
Так я и чувствую, блядь, ты уже по-французски.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.